Діамант, мені дуже потрібні твої гроші.
Селян, мені теж потрібні мої гроші, що за питання взагалі такі?
Давай придумаємо челендж. Мені потрібно п'ять стаків смарагдів.
Слухай, ну можеш придумати, звичайно, щось, мені взагалі байдуже, але якщо ти теж пропонуєш п'ять стаків смарагдів, то звичайно ми можемо з тобою позмагатися, але в чому? Ем, давай подумаємо з тобою разом.
Пам'ятаєш, ти виживав у маленькому колі червоному, у шестикутнику червоному і дуже багато інших місць, а саме з двадцять чотири години.
Звичайно, пам'ятаю, селян, і до чого це ти ведеш?
Давай ще один челендж, двадцять чотири години у колі. Якщо ти не пройдеш це змагання, ти винен мені п'ять стаків смарагдів, а якщо пройдеш, я тобі.
О, цікава пропозиція. До речі, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант, і ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Саме сьогодні селян, як ви побачили, пропонує мені повиживати і зробити нам виживання у колі. Так, ну давайте спробуємо, чому би ні. Я гадаю, що мені знадобляться лише ось такі речі. Давайте зараз візьму це кайло, меч і, напевно, давайте їжу візьму, цього буде достатньо. Так, селян, іде коло, коли ти його побудуєш?
Ну зараз, почекай.
Ну і де, селян, де це коло?
Так ти цей, подивись вниз.
Що може бути знизу, друзі? Давайте разом подивимося. І що? Ось таке маленьке коло. А навіщо воно мені таке потрібне? Друзі, подивіться, я тут навіть дво-, у двох ногах не можу стояти адекватно. Тут лише ось таким чином на одній нозі можна стояти. Не знаю. Ну тут, якщо чесно, я не зможу навіть витримати. І, до речі, так, е- челендж ще не почався, тому я хочу тобі сказати, селяне, що вибач, але я, я згоден, я згоден.
Що? Я гадав, ти вже не будеш не згоден. Ні, давай тоді, давай, звичайно, двадцять чотири години у цьому колі виживаєш і п'ять смарагдів програваєш.
Ні-ні-ні, мені це не подобається, лише якщо я простою там, ти мені будеш винен п'ять стаків смарагдів. А ми зараз, друзі, беремо, так, ось ці речі нам знадобляться. Так що ще динаміт, хоча не знаю, напевно, не потрібно, їжі багато. Пістолет можемо взяти, чому би ні. Давайте ще зламаємо ось цю пічку і зламаємо цей верстак. Ну а тепер ходімо, друзі. Так, ну все, селяни, я готовий. Можеш відраховувати вже назад усі, всі числа, а я зараз буду стояти тут і просто виграю тебе.
Ні, це неможливо, але добре. Один, два, три. Е, що це таке?
Друзі, подивіться, ми зменшилися прямо зараз, і якщо ви не знаєте, то так. Саме ці речі мене зможуть зменшити у шістнадцять разів. І тепер ми а, зараз у висоту як два пікселі. Саме тому ми можемо зараз виживати доволі спокійно. І все, селян, можеш тікати вже звідси, ти мені не потрібен.
Ну добре, подивимось, як ти будеш виживати.
Так, друзі, все, він втік, і давайте тепер будемо щось робити. У мене є пічка, є верстак. Так, ну а що я можу зробити в цілому? Я можу сюди поставити пічку, а з цієї сторони верстачок. Головне дотягнутися до нього і не вийти з цього червоного кола. Так, друзі, здається, все ідеально, і тепер ми можемо поставити. Ого, Непогано. Давайте тепер з іншої сторони спробуємо дотягнутися і поставити шипи. І, друзі, ставимо, щоб ніхто, ніхто до нас не зміг підійти. Ось такі шипи ми поставили, і тут пічка, верстак нас захищають. Непогано в мене так виходить. І давайте, друзі, одразу, що ми зробимо, це скрафтимо собі броню. На всяк випадок. Давайте, друзі, дотягуємося до цього верстаку і робимо собі нагрудник ось такий, наголінники, чоботи. Абсолютно все, що нам може буде знадобитися. Ну і, звичайно, шолом. Не забуваємо про нього, але я його викинув туди. Як мені тепер його забрати, друзі? Як мені тепер його забрати? Ось я не можу за червону лінію заходити. Я стою зараз прямо на краєчечку. Будь ласочка, шоломчику. Друзі, треба якось забрати його, але я не знаю як, дійсно. Прийдеться виживати без шолому. Я зараз витратив п'ять, п'ять діамантів. Як його забрати? Не знаю. Добре. Так, друзі, давайте, що ми будемо робити далі? Це візьмемо та зробимо ось такі дошки. Зараз я хочу взяти та зробити собі, що правильно, будиночок. Для цього ось ці шипи мені треба зламати. Це буде доволі довго. Знаєте чому, друзі? Бо я маленький. Але так, все в нас це вийшло. Ставимо тепер сюди блок, і нам знадобиться ось така штукенція. Я не знаю, як навіть це називається українською, бо англійською що, як це. О, зрозуміло. Я, я це не вимовлю, але, але, друзі, це доволі кру- крутезна штука, бо ми можемо ось так по одному пікселю тут здобувати речі. Так, давайте подивимося, я вже здобув п'ятдесят два ось таких маленьких пікселі. Тому давайте беремо і будемо ставити. Це буде доволі таки цікаво. Тому давайте візьмемо та зробимо так. Головне зробити, знаєте як, друзі, щоб ми ось тут могли ходити по колу. Так, ну а тут, звичайно, можемо вже робити закруглення. Ідеально, слухайте, друзі, мені так подобається цей будинок. А тут я хочу велетенське вікно. Давайте сюди ставимо, друзі, але блоків, мені здається, що не вистачить. І це доволі погано. Добре, стрибаємо сюди і давайте, друзі, подивимося, що взагалі в нас зараз виходить. Так, останні, так, чотири блоки я ставлю. І подивіться, ага, друзі, нам потрібно буде десь стільки ж, стільки ж дошок, як і я витратив. Ну, давайте спробуємо здобути. Але я хоча б дотягуюсь. І, друзі, єдине, що я зміг зробити, це зламати ось так дошки. І подивіться, скільки блоків я здобув. Я взагалі в шоці, що таке можливо. Але давайте візьмемо та почнемо нормально так будувати. Ми зараз зможемо і бункер побудувати, і все, все що завгодно. Але єдине, що мене лякає, що ось це саме все зроблено з дошок. І якщо там вогонь якийсь то буде, а селяни можуть таке створити, то мені буде мега погано. Я вже поставив доволі таки багато блоків, дах я вже зробив, стеля в мене є, тобто, і ще в мене є ось така підлога. Так, друзі, двері я ніяк, на жаль, не можу зробити, вікна теж, але тим не менш, я зможу вже рятуватися від хоча б дощу.
Діаманте, а що це таке?
Та якби ти знав, я зробив собі ось такий, ну, невеличкий будиночок. Подивіться, друзі, як це взагалі виглядає з висоти. Я такий маленький. Ось, друзі, оп, от такий ось. Ха-ха-ха.
Нічого собі. Я взагалі у шоці, але ось подивіться, які блоки навколо мене. Слухай, селяни, а ти можеш прибрати ось е, хоча б ось ці дошечки?
Так, звичайно, можу прибрати, але це буде коштувати пів стаку смарагдів.
Ну добре, селян, але не знаю. Добре, прибирай.
Все, робота зроблена.
Так як це так зроблено? Я тобі казав взагалі зробити так, щоб ти зламав тільки дошку, а ти і шипи зламав, і пічку, і верстак. У мене тепер пічки немає, я тепер не зможу ніяк переплавляти. Ану поверни.
А це коштує ще півстаку смарагдів.
Ні-ні-ні, з тобою тепер я не буду ніяк торгуватися, друзі. Уявляєте, він зараз півстаку смарагдів заробив ось таким чином. Ого, нічого собі. Ем, що в мене ще тут цікавого є, друзі? Золоте яблуко. Не знаю, їсти його, не їсти.
Та ти поїж, може, тобі це знадобиться.
Ні, селяни, ні-ні-ні, я тебе знаю. Тому я його візьму зараз і просто навколо поставлю ось такі шипи. Тому тікай від мене подалі. Так, друзі, давайте дотягуємося, дотягуємося, поставили сюди і з іншої сторони. Давайте подивимося, як це тепер виглядає, і непогано, навколо мене дуже багато шипів, а я зараз знаходжуся в своєму маленькому будинку.
І взагалі будинки не можна ставити.
А ніхто мені про це не казав, до речі. От дійсно, друзі, якби ми домовилися, то тоді, можливо, б я і не будував. А так, селяни, вибач, але ніяке, ніяких правил не було. І я взяв та побудував собі ось такий будиночок. Так, ну і що? Що тепер ти мені скажеш?
Ем, нічого, ось тримай.
Ей, селяни, що таке? Чому ти стоїш на моєму будинку?
Опс, вибач, я тобі його зламав.
Друзі, ви тільки подивіться, що він накоїв з моїм будинком. Тепер в мене він зламаний. А ще наступила вже ніч. Я тут чекаю, чекаю чогось. Не знаю чого, друзі. Не знаю, давайте візьмемо та добудуємо нам хоча б дах, бо не знаю, вночі якось е, прохолодно буде. Ну, тому давайте зараз ось таким чином ще поставлю декілька пікселів. Сюди непогано, слухайте, виходить. Мені дуже це подобається, я хочу вам сказати. І подивіться, ось такий будинок я собі відновив. Він, звичайно, не настільки класний, як міг би бути. Але все-таки, друзі, теж давайте візьмемо та не будемо забувати про те, що нам потрібна якась драбинка наверх, щоб на даху хоча б стояти. Ах ти, селян, бачу, бачу тебе. Давайте кавунчику е, зараз їмо. І ще чизбургер. Полюбляю чизбургери. Дуже дивно, що, до речі, немає ніяких зомбарів, та селянам я не потрібен. Бо, якщо чесно, вони мені будуть готові заплатити ще зверху п'ять смарагдів, щоб я їх захистив. Але, друзі, їм прийдеться зараз по домівкам бігти. Я, звичайно, все розумію, друзі, але тут якісь то зомбарі на мене нападають. Друзі, нічого собі, ви уявляєте, мене знищило, але я все рівно відновився тут. І можна сказати, що я залишився в цьому е, колі. І селян майже нічого не бачив. Так, давайте візьмемо, вдягнемо броню. Так, сподіваюся, я ще й шолом отримав, друзі. Я повернув свій шолом, нічого собі. Пістолетик. Давайте, може, перезаряджимо. Або, о, так, друзі, треба щось поїсти, щось поїсти. І давайте візьмемо та з'їмо яблуко, напевно. Щоб якщо зараз зомбарі на мене і напали, то в мене були сили відбиватися від них. І, друзі, подивіться, як багато в мене тепер сили. Ну все, Зомбарі, тримайтеся від мене. Якось е, спати закортілося. Ах, не знаю, друзі. Може поспати на даху свого будинку? А, стоп, друзі, я гадав, що я на даху. А де я опинився? Де, де мої шипи? Де мій будинок? Хто це зламав? Я, здається, бачу одного, друзі, кандидата. Е, селяни, йди звідси подалі. О, ні-ні-ні, ні, тихо, тихо, тихо. О, ні-ні-ні, ні, ні, тихо, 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 не треба мене бити. Ти чого так швидко підбіжав? Я гадав, що ти навпаки налякаєшся.
Так, діаманте, ще один постріл, і я тобі дам на один стак смарагдів менше.
Це скільки? Три з половиною стаків в мене тільки залишиться. Добре, прийдеться не стріляти в нього, але, друзі, так хотілося, так хотілося б ви б знали. Ах, вже ніч, якось спати хочеться, але мені не можна спати, бо якщо я зараз засну, він мене просто візьме та виштовхне звідси, так, селяни?
Е, як ти здогадався?
Але, друзі, якщо чесно, я би від ліжка зараз не відказався, от взагалі.
Ну, якщо хочеш, можу тобі дати ліжко за два стаки смарагдів.
Та що це таке? Селяни, все, не треба, не хочу з тобою спілкуватися. Я, до речі, вже більше <laughs> половини просидів. Мені залишається лише півночі просидіти, друзі, і трохи ранку. І тоді я точно виграю все. Так, давайте думати, давайте думати, що я ще можу зробити. А, але, друзі, у мене доволі багато блоків. Давайте візьмемо та зробимо хоча б якусь коробочку, щоб мені хоч трошечки було краще і комфортніше виживати. Давайте беремо, бо, якщо чесно, то без цього взагалі дуже складно. От уявляєте, друзі, якщо б ви жили б без будинку, взагалі б некомфортно було б. Після школи нікуди прийти, або запросити друзів теж нікуди, і так далі. Ліжка свого немає, постійно десь тиняєшся, але, друзі, ось я зробив собі хоча б якусь коробочку, в якій хоча б поглядів не буду бачити ніяких. Ох, не знаю, чи гарна це взагалі була ідея чи ні, але селян взагалі мені не подобається. Він стоїть тут і просто зараз наблюдає за мною. Може він, за, звичайно, візьме мене там за ноги, ось я ж маленький, і він пальцями своїми візьме так і виштовхне мене. І не хочу, не хочу. Так, тому, друзі, будь ласка, підтримайте мене своїм лайком та підпискою на канал. Це дуже-дуже потрібно для мене. Ну а ми, друзі, майже дотрималися. До речі, друзі, вже, вже день настав. Ого.
А, до речі, забув сказати, на тебе лава лється.
Що? Яка лава? Друзі, почекайте. Там дійсно лава тече на мене, чи що? Я трохи не, не розумію. Так, друзі, ну здається, ні. Але, друзі, це дійсно так, вона вже дуже близько. Селяни, я б краще на твоєму місці тікав, а я заходжу в свій будинок. Давайте, друзі, забудовуємося, забудовуємося. Я не знаю, давайте в глибину починаємо будуватися. Нічого собі. Друзі, ви бачили, він дійсно розлив на мене лаву. В такому випадку не знаю навіть що робити. Але, друзі, мені здається, чи щось я лави не чую. Може, це був пранк? Але селян точно б не зміг таке зробити. Тому давайте беремо, ламаємо. Почекайте, де я взагалі знаходжуся? Я тільки що скрізь блоки пройшов, уявляєте? Так, давайте, друзі, подивимося, а лави немає. А селян де? Куди б він потікав, друзі? Так, цікаво, цікаво взагалі, що це тут взагалі відбувалося. І, до речі, вже ранок, здається.
А ну давайте приберемо зараз мій будиночок. Так, ось таким чином. Оп, друзі, бачили, бачили. Так, е, ось це я взагалі хочу замінити на землю, як це було і раніше. От сюди, от сюди поставили, все ідеально, друзі, подивіться. Ось таке коло в нас вийшло. І ось таке воно в нас і залишається. Так, ну здається, по часу все, ну але треба подивитися все-таки. Так, друзі, точно. Рівно двадцять чотири години ми вже просиділи у цьому колі. Встаємо, і треба тепер знайти селяна. А куди він подівався? Я трохи, друзі, взагалі не розумію. Так, ну здається, це не він. Друзі, не треба відшукати його. Так може у церкві? І тут його немає. Куди він пішов? А ну, друзі, може в цьому будинку? Я впевнений. О, привітики, а куди ти потікав?
Я, я не хотів, щоб ти виграв. Я навпаки хотів заробити грошей. У мене тепер немає смарагдів.
А вони взагалі в тебе були, в тебе воно трава у будинку росте.
Насправді не було. Я гадав, що ти просто мені віддасиш.
Але, селяни, ти ж розумієш, що так нечесно. І взагалі, тоді ти повинен віддати мені цей будинок.
Але я не хочу стати безхатьком.
Добре, селян, друзі, напишіть в коментарі, от що мені зробити з цим селяном. В нього не було смарагдів, але він захотів виграти мої смарагди і поставив якусь ставку, так сказати. От я можу забрати його будинок, можу сказати, віддавай мені смарагди, як тільки вони в тебе будуть, або, знаєте, як поставити на процент. Кожен день він буде повинен мені більше смарагдів, аніж сьогодні. І я не знаю, як зробити правильно, чи просто його простити. Напишіть в коментарі, і ми вирішимо, що ми будемо робити все-таки селяном. У вас є багато варіантів, і можете ви теж запропонувати щось, а може просто підірвати його будинок і все. Тому, друзі, будемо орієнтуватися на вашу креативність. Тому, будь ласочка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарі, що мені зробити селяном. Ну а з вами був я, Діамант. Всім bye-bye, слава Україні!